Нещодавно я виклала фотографію том-яму і отримала більше п'ятнадцяти повідомлень в Дірект, де ж найсмачніший том-ям в Черкасах. І це ресторан «Пекін», ресторан китайської кухні. Але сьогодні наша ціль перевірити, чи можна тут поїсти на п'ять доларів. Залишайтесь з нами, буде смачно. Особисто я обожнюю цей заклад. Я тут вже не вперше і навіть не вдруге. Я постійна клієнтка. По-перше, я люблю смак їхніх страв. По-друге, обслуговування. Тут дуже уважні офіціанти. Якщо ви вперше, вас проконсультують по меню. Перше, по грамовкам, по гостроті, підкажуть, що смачно, що варто спробувати, які є новинки. Це дуже приємно, коли тебе дуже гостинно зустрічають. Це відомий ресторан, адже сам Монатік приїздив в Черкаси і приходив сюди їсти том-ям. Про цей суп ходять легенди. Найсмачніший том-ям в ресторані «Пекін». Але бюджет у нас обмежений, тож том-ям сьогодні ми не потягнемо. Та буде не менш цікаво, це я вам обіцяю. Давайте подивимось на меню. Що особисто мені дуже зручно, що є фотографії страв. По-перше, це не традиційна кухня, китайська, і багато людей вперше її куштують. Тож можуть навіть не здогадуватись, який має вигляд та чи інша страва. І фотографії, які є, до речі, і в самому залі, великий стенд з фото, і в меню дуже допомагають для того, щоб визначитись. Це вам не заклад з молекулярною кухнею. Ні-ні-ні. Грамовки в середньому тут триста грам на порцію. Тож ви запросто можете прийти на побачення, замовити три страви і наїстися удвох, навіть з великим чоловіком. А я нагадаю, що бюджет у нас обмежений, ми їмо всього на п'ять доларів. По сьогоднішньому курсу це двісті сім гривень, але ми округлимо до двохсот десяти. Що ж ми можемо замовити собі? Пельмені смажені китайські зі свининою, двісті п'ятдесят грам за сто дев'яносто п'ять гривень. Хм, том-ям кисло-гострий, моя любов, сімсот грам за чотириста двадцять гривень. Не поміщаємось в бюджет. Але знаєте, що цікаво? В них є тут інші супи, наприклад, суан латхан. Гострота така сама, як і у том-яма. Суп зі свинини гострий, свинина, чорні гриби, помідор, огірок, яйце, зелена цибуля. дев'ятсот грам за двісті п'ять гривень. Хм. Ви теж про це думаєте? Замовляємо.